Ну що, любі мої, всім привіт! Так як уже новий рік, сьогодні в мене 2 січня, відео, я так думаю, що вийде 4 січня, тож фаворити були, але без фаворитів доглядової косметики. І сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити про те, чим я доглядала за собою, те, що робило мене красивою, те, що мені приносило задоволення, і те, що було зі мною завжди, постійно, і я ставала з цими продуктами краще і краще. Те, що мені хочеться перенести в 2023, щоб це були круті продукти, робочі продукти. І ну що ж, давайте не затримуватися, будемо починати. Я вам розповім про все, що мені сподобалося, і просто про самі круті продукти. Давайте з самого головного, про SPF. У мене ось такий, я вже вам його показувала. Це ось такий SPF від VT Cosmetics, Cica Hyaluron. Ось так він виглядає, він з центелою, він дуже легкої текстури. Не знаю, чи ще можна його купити, бо ці корейські бренди якось так роблять, що вони постійно щось оновлюють. Класний, ось такий невагомий, який легко поглинається шкірою, який не залишає білого сліда. Тут SPF 50 PA4+. Пахне такою травичкою, можливо, так центела пахне, я не знаю. От, все, він матовий, класний крем, як під тон, під ще щось. Чесно, літом, осінню я користуюся, зимою трошечки халтурю. Треба не халтурити. Ось така вам моя рекомендація, дуже крутий SPF, однозначно раджу. Це просто саме головне. Одного разу я забула показати і тепер вирішила показати самим першим. А далі мій самий улюблений гідрофільний бальзам, ось такий Heimish All Clean Balm. Це вже моя третя банка, мені здається, я дуже його люблю. Він класно змиває макіяж. Тут ось така зручна упаковка, є ложечка, є кришечка, яку ви знімаєте і ложечкою набираєте. Він практично ніяк не пахне, чуть-чуть така ненавязчива одушка, його потрібно зовсім трошечки, він класно справляється зі своєю функцією очищення шкіри і зняття макіяжу. У мене з ним реально стає менше висипань, я вам його однозначно раджу. Якщо говорити про умивання, це завжди умивання від CeraVe. Я не знаю, я не втомлюся показувати вам ось ці банки. В мене ось таке зелене, є ще з саліциловою кислотою. От саліциловою не дуже раджу, воно зовсім не економічне, швидко закінчується, а ось це дуже класне, мені, в принципі, подобається. В мене ще тут, ну, напевно, от стільки, я вже їм користуюся. Я більше таких здорових банок брати не буду, мені реально набридло, я вже хочу щось змінити. Але, напевно, коли він закінчиться, я куплю ще раз його, бо він, ну, він реально класний. Чого брати інші продукти, якщо бюджетно, дієво, і мені не треба нічого другого. Напевно, якби мені не потрібно було тестувати і показувати для вас, я би користувалася би собі CeraVe постійно і горя би не знала би. Якщо говорити про тоніки, Medik8, ось такий Press and Glow, класний тонік, не бюджетний, але, ну, мені подобається. Тут дуже зручна баночка, ось так ви ложите сюди диск, нажимаєте, і він видавлюється. Реально, З ним вирівнюється тон шкіри, реально шкіра стає краще, менше забитих пор. І да, він працює, який би він дорогий би не був би, але він працює. Інші тоніки не робила ніяких вау-ефектів, тому показувати їх не буду. Якщо говорити про сиворотки, в мене їх тут я от стільки залишила. Сиворотка з вітаміном С завжди буде в моїй колекції. Ось така в мене Tree To Tub з iHerb з трьома видами вітаміна С. Класна сиворотка, дуже мені сподобалась. Знаєте, напевно, це не сиворотка фаворит, а просто вітамін С сам по собі фаворит, бо я бачу їхній ефект, я бачу їхній результат. Так само, як і сиворотка з ніацинамідом, вони завжди будуть зі мною. У мене ось така, вона нічим не краща за сиворотку з iHerb, чи за сиворотку з The Ordinary, чи ще якусь сиворотку з ніацинамідом. Хороша, тут великий об'єм, нормальна ціна. Тут, до речі, знаєте, 40 мл, коли в звичайних сиворотках, от, наприклад, в цій 30 мл. На 10 мл більше виходить дуже зручно і комфортно. Також в мене вже не так багато залишилося. Ось така сиворотка від Крістіна. Я її взяла на курсах косметолога, поділилася із своєю подругою. Класна сиворотка, база, вона є кремчик, я іноді зранку можу нанести тільки її. Ось така, не можу сказати, що вона виконує якісь функції. Це в мене Forever Young Total Renew Serum. Що тут вона робить, чесно, я не пам'ятаю, але я знаю, що це базова зволожуюча сиворотка. От Крістіна всі такі базові продукти. Я не сильно люблю цей бренд, але просто взяла сиворотку на пробу, вона дає класне зволоження. Знаєте, це от база, сама звичайна база, як от CeraVe база, тільки CeraVe бюджетний, так і Крістіна. Вони не зроблять вам чогось супер-вау, але вони зроблять класно і нормально. Не щось таке прям вау, о, бах, і після того може бути якісь висипання. Ні, з цим ви не отримаєте ніякої побічної дії, ви просто працюєте на перспективу і покращуєте стан. От шкіра вже така зволожена, комфортна, вона повністю поглинається. Ну, реально класна сиворотка. Я куплю собі, напевно, другу банку, бо це сама базова, сама звичайна сиворотка, яка потрібна всім, коли у вас якийсь капець, скажімо так. Далі ретинол від Medik8, я на нього сварилася, результату від нього не бачила, але пройшло десь 2-3 місяці і моя шкіра стала краще. Реально, я бачу покращення. Я тепер хочу взяти Crystal 6. Скажіть, хто з вас користувався, як вам ефект? Ну, да, це не бюджетно, це абсолютно не бюджетно, але, ну, не знаю, я бачу ефект. Зараз в мене там буде з iHerb наступна сиворотка. Якщо ефект погіршиться, я обов'язково куплю собі знову Medik8. Мені, в принципі, сподобалось і реально було результативно. Якщо говорити про крема, ось це просто така знахідка. У мене перед цим був Сукін інший зелений, а ось цей рожевий дуже крутий. Він ось такої легенької текстури, і це мій ранковий крем.
Тут практично немає ніякого запаха, він повністю, от він як водичка, ви подивіться, він повністю поглинається і дає дуже класне зволоження на шкірі. От я можу по ньому навіть і масаж іноді робити. Зараз я розбила свій скрибок гуаша, це вже другий скрибок, який я розбила, ну нічого. Куплю ще один, практично немає ніякого запаха. От в іншого був яскравий запах. Мені подобається ця упаковка, тут дуже багато, тут 125 мл. Ось ця помпа для мене це супер гігієнічно, супер круто і взагалі обожнюю цей крем на літо, на зиму, для всіх він підійде абсолютно для кожного. Можливо, для сухої шкіри його буде трошечки мало на ніч, але він класний, він дієвий і працює неймовірно круто. Якщо ви хочете щось супер поживне, супер відновлююче, Weleda Skin Food. Oh my God, цей запах я ненавиджу віддушки. Но тут я просто кайфую, тут дуже плотна текстура. Ось така, ви подивіться, тут капля нікуди не дівається, він дуже щільний, його на день абсолютно неможливо нанести. Дивимося на текстурку. От, ви подивіться, він тянеться, от його ще так тяжковато розносити, реально жирний, поживний такий крем. Боже, цей запах, це запах свіжої трави якоїсь, таких апельсинів, ще чогось, ну дуже класне. От зимова віддушка, він такий жирний, жирний. Я отут намазала і вже прям таки його відчуваю добряче. Класний кремчик, однозначно можу радити, не дуже дорогий, нормальна в нього ціна, крутий склад, і він уже роками працює, багато над якими дівчатами, скажімо так, і всім подобається, всі кайфують. І останній крем, я вже використала півбанки, класний крем, це ось такий з вітаміном С від Sesderma. Sesderma – це класний, не дуже дорогий дерматологічний бренд, в якого дієві формули, які реально працюють. І коли я була на курсах косметолога, ми працювали на Sesderma, ми робили їхні пілінги, Медідерма, в них є ще, до речі, бренд, я навіть не знала. Ось така текстура, він пахне так приємно, кисленько. Ну, ніби відчувається вітамін С, він дає реально glow. Зараз ви побачите, я його рознесу. А він так і пише, так на ньому і вказано, що це Fluid Facial Luminoso. Коротше, він дає сяєння. Я не знаю, що тут є в складі. Тут немає ніяких світловідбиваючих частинок абсолютно. Просто в нього така класна формула. Тут вітамін С ліпосомальний, вони розщеплюються на вашій шкірі, якщо так прям коротко сказати. І от реально подивіться, наскільки тут яскрава блискуча шкіра. От на цій руці в мене це вітамінчик С, дуже крутий засіб. Придивіться до вітаміна С. І я дуже раджу азелаїновий крем, у мене зараз його немає. Там Азелак, мені здається, в них називається ця серія. Моя мама користується, в неї розацея, купероз, хто як це розуміє, і реально він діє. Він не забирає купероз, але шкіра менш червона, і ці судинки укріплюються. Класна штука, вам можу радити однозначно. Якщо говорити про крема під очі, ось такий крем від Йос.
Це крем з ретинолом, тут 2,5%, нічого він сильного такого не робить. Я користуюся разом із Medik8, цей наношу на обличчя, цей наношу під очі. В принципі, все працює, класний ефект, в нього така легенька текстура, хватить цього крему іноді на шию. Наношу, я вже так добряченько ним покористувалася, щоб ви не думали, що я просто вам показую. Замовляла його на iHerb, тоді були якісь класні знижки до 11.11, мені здається. Хороша баночка за свої гроші, прям просто ідеальна, я обов'язково повторю покупку. Також, якщо вже говорити за Yeouth, це ось такий гліколівий пілінг, вчора його зробила і кайфанула просто. Він мені так припікав, ого-го. Ось така баночка, не дуже багато ним користувалася, бо я зазвичай ходжу до косметолога на пілінги, зараз якраз сезон, але останнім часом у мене просто фізично не було часу піти до моєї улюбленої Аліни, і прийшлося робити самій пілінг ось такий вдома, вдома його без проблем зробити. Змити водичкою, ви тут біди ніякої не зробите, він ефективний, він дієвий і дає класний, шикарний результат, я би навіть сказала. Також люблю ось такі штучки, я тепер собі знову взяла на космічці від Cosrx, але в мене ще є ці від Some By Mi. Це ось такі патчі, які ви приклеїте на прищик. Я вже тут використала, в мене не так багато залишилося, от ще 9 штучок, 9 я використала, 9 ще залишилось. Ви просто заклеїте прищик, його, по-перше, не так видно, по-друге, він закритий від того, щоб потрапляло на нього щось із зовнішнього середовища, вас не тяне його вичавить, бо ви його не бачите, і ви потім здираєте цю плівочку, і ви бачите, там таке біленьке, ніби він витягнувся трошки цей прищик. Я не знаю, чи це прям необхідна річ кожному, але це дуже класно, хоча б тільки за того, що ви не лізете до нього пальцями, бо він у вас просто закритий і не вийде до нього полізти, бо він заклеєний все. А вас буде жаба душить, відклеїти відразу і піти його видавити, бо ви потратили на нього ось такий патчик. Так, давайте по масочкам. Я не буду показувати ці бумажні всякі маски, ну от листові, я стараюся їх не купувати, всі їх мені або дарують, або в подарунок десь приходять, або ще якось. От вони в мене є, але я сама їх не купую, бо я за збереження довкілля, наскільки це можливо. А от ось таку масочку в банці Glam Glow, я думаю, всі її знають. Це Super Mood. Glam Glow, ось така глиняна маска, я думаю, всі її знають. Пахне вона, звісно, м'ятою дуже сильно, вона пече. Знаєте, що я з нею робила? Я один раз нанесла на все обличчя, офігела від того, що реально вона тут з кислотами, тут дуже висока концентрація кислот, і тут ще й глина, вона підсушує шкіру так ого-го, в кого жирна шкіра, можу радити. Потім я стала просто наносити на проблемні місця або на висипання, вона реально їх підсушує. Да, вона дуже дорога, може, можна знайти щось бюджетніше, я не знаю, я нічого бюджетнішого, кращого за це не знаходила. Ну, вона супер дієва, вона супер класна.
Аромат, ну, крутий аромат глини і м'яти, такий свіжий, хочеться вірити. Ну, ця упаковка, якби ви бачили, як вона була красиво запакована в такій великій картонній упаковочці, ти її відкриваєш, як, не знаю, як принцесу якусь достаєш. І я взагалі чесно тішуся, що вона зараз в мене. Дуже крута маска. Ну, все, що можу про неї сказати, якщо ваш бюджет дозволяє, придивіться, купіть, я думаю, ви не пожалієте. Так, що в мене тут для обличчя ще залишилося? Ось така автозасмага. Ви мене питали, якою автозасмагою я користуюся. Для обличчя це Avène. Нормально лягає, вона ось така більше гелова, я би сказала, би пахне автозасмагою. Можливо, було і щось краще, але поки нормальна робоча автозасмага, мені подобається, користуюся, купляла її на Notino. Нічого особливого, нічого хорошого, нічого поганого, просто базово. Головне, вона не дуже темна і не лягає плямами. У мене була від біла золотистим, я забула, як вона називається. Джеймс Рід, так, здається, вона прям лягала на мені плямами і була дуже темна. І ще забула своє золото показати ось такий кремчик під очі від Pyunkang Yul. Це з чорним чаєм. Супер крутий крем, дуже класний. Тут ось такий носичок, це в мене мініатюрка, її вистачить на дуже довго. Він ось такий по текстурі, легенький, він працює, реально працює. Я не знаю, як, що в ньому такого крутого, але я бачу ефект. І такої мініатюрки вам хватить ось так. Я купувала її на своїй улюбленій космічці, обов'язково куплю повнорозмірну версію, бо він крутий, один з найкращих кремів, які я користувала під очі. Так, тепер давайте перейдемо до тіла. Супер круте моє улюблене обгортання від Marie Fresh Cosmetics. Просто неймовірне, в мене вже закінчилося. Будь ласка, користуйтеся ним так відразу, от, не відкладайте. Я чуть-чуть відклала, і коли вже змивала, от тут пише 3 місяці з дати відкриття, я користувалася, напевно, 6 місяців. Чесно, тільки побачила, що тут пише 3 місяці. А він позробився чуть-чуть комочками під кінець, але він працював. Дівчата, який це крутий ефект. Це підтягнута, пружна шкіра. Наскільки це круто, це просто неймовірно. Я вже за ним сумую, я взяла собі інше спробувати, але якщо воно буде не таке круте, я обов'язково повернусь до цього. Ну це космос, це просто неймовірний космос. Дуже вам раджу. Ну, і запах приємний. Воно не тече, воно не проблемне, воно ну просто космічне. Люблю, обожнюю, неймовірною любов'ю. Придивіться, будь ласка. І також з цієї серії мені ще сподобався скраб. Я вже от так використала. Він такої, знаєте, дрібнодисперсний. Ось тут, може, в кришечці видно. В них був ще з цієї серії крем для тіла. Крем для тіла ні о чому. Я не знаю, я б, напевно, не повторила, а от скраб от такий. І обгортання з антицелюлітної серії. Придивіться, це наш український бренд, це дівчина-косметолог, яка сама пише формули, яка сама це все складає і робить. Ну, реально круті продукти, дуже мені сподобалися. Повернусь до них 100%. І ось такий крем для рук.
Вірніше, це крем і для рук, і для тіла. У мене була малесенька така звичайна баночка, як крема для рук, ну от по типу от такої. Я побачила свого майстра по манікюру ось таку велику банку. Якщо вам цікаво, напишіть, я залишу посилання на її інстаграм, можливо, в неї можна буде замовити, можливо, його можна в інтернеті купити, я не знаю. Така величезна банка коштує 290 гривень. Це один з найкращих кремів для рук, які я використовувала. Він круто поглинається, він не супер щільний, він такий, він в мене ще закритий, просто у мене маленька банка лежить на роботі, того я вам не можу показати, але отут зараз я спробую видавити його, показати вам текстуру. Я просто його тільки-тільки купила і відразу вам показую, бо їм ще можна для тіла користуватися, це взагалі буде кайф, якщо для тіла... О! От дивіться, вона така легенька, ця текстурка, як водичка. Бачите, вона швиденько поглинається, вона класно працює і ще й на тіло можна мазати таку красу. Тут ціла літра за 290 гривень, шикарного крему для рук. І пахне так приємно. І ще й крема для тіла, я рахую, що це дуже бюджетно, будь ласка, придивіться. Лізодерм Релакс, в них є різні серії. Ось ця серія рожева чи оранжева, яка вона так мені порадила, сказала моя майстер, що це одна з самих крутих, тому придивіться до неї, будь ласка, от однозначно раджу, вона неймовірна. Так, ну і кремчик для рук ось такий від Neutrogena, крем для рук без запаха, дуже щільний. Тут настільки щільна в нього така текстура. От, його навіть тяжко звідси видавлювати, він такий прозорий, плотний, класний, дає зволоження. Він, знаєте, от на рівні з ось цим кремом для рук, кремом для обличчя, ось цей крем для рук, теж плотна текстура. Я коли йду на роботу, зранку їм мажуся, він в мене стоїть на виході. Але він працює, він дає зволоження, він швидко поглинається, руки з ним не отакі ужасні липкі, що ти боїшся до чогось торкнутися. Наприклад, в мене є, не буду тягнутися, крем просто добиваю його, от він жахливий, а цей класний, ну, не бюджетний бренд, до речі, дуже, але ефективний. Так, і останній продукт для тіла – це ось така автозасмага від Dove. В мене в серії Body Mousse, в них є і лосьйон. Це новинка, дуже приємно пахне. Ось така піночка, дивіться, я думаю, вам видно. Ось така пінка, ну вона як крем. Не буду мазати на себе, не хочу потім йти мити руки. Вона як крем, вона круто поглинається, дорога така упаковка, дуже виглядає стильно, реально крута текстура, без плям, без запаха, без відчуття липкості. Дуже сильно люблю, раджу. Я взагалі була в шоці, коли його спробувала, обов'язково, коли закінчиться, куплю ще, бо він бюджетний, безпроблемний і дуже крутий ефект. Тепер перейдемо для волосся продуктів. У мене тут їх реально так багатенько. Перше, що я вам покажу, це ось така бюджетна серія. Це Biocon, це Це серія з екстрактом п'явки плюс кофеїн проти випадіння. Це реально робочі продукти. 75 і 75 гривень, які дають вам ріст волосся. Я не знаю, як просто. Я не вірю в ці всякі штуки, але вони діють. І це коштує копійки. Чого не взяти, не спробувати, якщо можна, да? Реально дієве, реально класне, нормальний шампунь. Я думала, що в мене випаде волосся після нього, чесно. Нічого не випало, ще й виросло нове. Зараз я вже перестала ним користуватися, бо пройшов час, я вирішила зробити перерву і набридло, якщо чесно. Це треба зранку, ввечері пшикати, постійно цьому приділяти час. Я не хотіла. А коли відпочину, повернуся, обов'язково реально круті штуки, відразу купила по дві банки. Так, якщо говорити про... Тепер покажу вам ось таку масочку від Chi. Я нещодавно її купила, але вже можу назвати її фаворитом, разів пару використовувала. Вона досить такої рідкої текстури. Мені подарувала її подруга, будемо так говорити, не я її сама купила. Класний бренд, мені дуже подобається, реально дає зволоження, хоча ця маска схожа по текстурі більше на бальзам, але після неї таке зволоження, що навіть суперплотні маски мені такого не дають. Так само я можу сказати про ось такий Chi Silk Illusion. Oh my God, дівчата, це так круто. Це найкраще масло для волосся, яке було в моїй колекції. Я ще сильно ним не користувалася, бо добиваю теж своє супер улюблене ось таке маселко від Matrix. Ну, ви, щоб ви собі розуміли, наскільки я його люблю. А маслами, чесно, я не дуже користуюсь, бо я собі придумала, що вони забивають пори на обличчі, тому забрала масла свого користування і іноді просто забуваю. Не дуже чомусь я люблю, а ось це не дає ніякої такої текстури, як дає, вірніше, такого відчуття липкості, як дають ці інші масла. Воно дуже класне, воно дає таку шовковистість, гладкість волоссю. Це єдина така, скажімо так, банка, яка дає от такий результат. І ще в мене був цілий наборчик, але в мене тут лише два продукти. Ось такий Olaplex номер 3 і номер 0. Не знаю, чи цей 0 потрібен, у мене просто був набор. Цим ви виходить, просто пшикаєте отак на волосся, зволожуєте його і ось це потім наносите. Я це залишаю на ніч, іду спати, зранку змиваю. Oh my God, яке це волосся! Воно таке зволожене, воно наповнене, воно плотне, воно просто плотне і реально супер крутий дієвий засіб. Оцю номер 3 я обов'язково буду повторювати завжди і буду її брати. Ну, вона крута, вона просто неймовірно крута і ефективна. Я не бачила ще такого ефекту в домашньому догляді ні від чого. А для сухий шампунь Batiste, думаю, нікого не здивую. Найкращий сухий шампунь, no comment. І для об'єма супер крута штука, ось такий Root Boost Spray від TIGI. Класна штука, купила по знижкам. Тут ось такий носик, ви отак піднімаєте волосся, пшикаєте на корені, потім його втираєте, висушуєте. Об'єм просто.
Неймовірний. Треба трошки з ним погратися, це святкова річ, будемо так це називати, але реально дієва, реально класна. І з всіх моїх спреїв для об'єму мені подобалось найбільше. Якщо говорити про парфум, покажу вам бюджетну знахідку свою. Від серця відриваю, просто мої зараз улюблені парфуми, це ось такі Zara Elegantly Tokyo вони називаються. Це аромат унісекс, дуже красивий. Мені здається, це був колаб із Джо Малоном, ось цей аромат, і там в них є різні серії, придивіться, я кайфую від цього запаху. Мені здається, це запах мене. Я не вмію описувати парфуми, абсолютно не вмію, але це щось таке для мене дуже незвичне. Я люблю солодкі аромати, тут абсолютно немає ванілі, тут запах свіжості і для мене запах шкіри і якогось лимона, не знаю, ну я не буду описувати, я взагалі це не вмію робити, просто сам аромат. Це просто кайф, і вони стійкі, вони дуже стійкі, всі від мене його чують і всі знають, що пахну так я. І я не хочу нічого іншого. У мене стоїть і Dior, і Tom Ford, і Paco Rabanne, і ще, ні, до речі, хочу Paco Rabanne дуже, ну це моя майбутня хотілка, коли я закінчу хоча б одну якусь банку парфумів, вони ж не можуть стояти. Я не хочу це, я стараюся себе тримати в руках і не накуповувати кучу всього, бо я це роблю постійно. Ну, ви зрозуміли, Zara, Elegantly Tokyo, супер крутий парфум, супер стильне пакування. Так, ви тут бачите мої софтбокси і телефончик. Так вам поверну, щоб було видно. Я купувала його в Польщі, коли їздила. Просто неймовірна любов. Цей аромат, який я потім абсолютно від себе не чую, а всі чують і кажуть: Настя, ти пахнеш шикарно. Так що раджу вам ці парфуми. І на цьому, напевно, що все, всі мої улюблені продукти, всі мої фаворити року, без яких я не можу жити, без кожної цієї баночки я не можу жити, я обов'язково повторю покупку. Ну, не обов'язково, наприклад, от з такими штуками, не обов'язково це будуть саме ці фірми, це завжди буде вітамін С, це завжди буде ніацинамід, це завжди буде ретинол. Просто будуть різні баночки, різні склади, і я буду тестувати різні штуки. А от ось це однозначний фаворит. Цей крем буде повторений 100-500 разів, бо мені подобається банка, мені подобається текстура і його ефект. І так само я можу сказати і про ось такий кремчик під очі від Pyunkang Yul, так само і про ось ці всі. Це все буде повторене однозначно, бо вони дієві, вони класні і вони приносять мені задоволення. Тож дякую вам, що ви були зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, мені свої фаворити догляду. Можливо, я знайду щось для себе, можливо, я теж захочу щось придбати по вашим рекомендаціям і поділитися цим з вами. Запрошую вас в свою групу в Телеграмі, в свій чат, в свою барахолку. Надіюся, вам там теж сподобається, там дуже тепло, там класні дівчата, і ми всі з вами там сім'я. Дякую вам, я вас всіх сильно обіймаю, цілую і до скорих зустрічей.